Доброго дня, друзі! І слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички. От прийшли ми знову до лісу. Сьогодні у нас неділя, число 22 червня. І от тільки що попили тут водички, криничка рядом. І перша наша така красива знахідочка. Не знаю, що буде далі, бо ми прийшли це після обіду. Ну, не після обіду, обід зараз. От така перша красива наша знахідочка на сьогодні є. Ну, то вже радує, що щось все ж таки є. Я думаю, будуть грибочки ще. Так що, друзі, всім привіт. Йдемо далі. Так, друзі, є другий грибочок красивий. От такий от. От такий от грибочок. Красивий другий грибочок, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, є, друзі, третій. Це вже більший грибочок, не знаю, як його качество буде. От дивіться. Ой. Ой. Таке ж. Не дуже свіжий. Зараз обріжемо, побачимо, що він себе представляє. Так що так, хорошо, три грибочка є. Нагадую, що ми сьогодні з обіда, можна казати. Зараз 11 годин. Йдемо далі. Пройшли ми доволі багато. Після тих трьох грибочків і нарешті попадає нам четвертий грибочок. Не густо, не густо сьогодні, друзі. О, це красивий такий грибочок. І о, який твердий, хороший грибочок, друзі. От. От такий четвертий грибочок на сьогодні. Хорошо. Йдемо далі, подивимось. Може, ще щось все ж таки пройшли сьогодні. Не все зазбирали. А там побачимо.
Ось такий грибочок ми знайшли. Не знаю, що його так відгризло. Це п'ятий грибочок наш на сьогодні. Ну, хороший, твердий, чувствую я. Нічого, йдемо далі, подивимося. Ми закінчимо сьогоднішній похід. Бо грибочків не дуже є. Походили ми вже 2 години після того, як ми тих 5 чи 6 знайшли. І от тепер знайшли ще одного. Так що будемо чекати дощу, друзі. А вам бажаю всього найкращого. Пальчик вгору. І підписуємося на канал. Все, до зустрічі.